Всім привіт! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми займаємося продажем сільськогосподарської техніки та навісного обладнання. Якщо ви ще не встигли підписатися на наш канал, то обов'язково це зробіть прямо зараз і не відкладайте. І сьогодні на зло всім хейтерам ми знімемо відеогляд на японський мінітрактор ISEKI SIAL HUNTER 20. Чому на злобу всім хейтерам? Тому що часто, коли ти щось постиш про японські трактори, з'являються експерти, які там пишуть трактору 40 чи 50 років, що це за трактор, він же своє віджив. Так от трактору не 40, а 20 років. Насправді жартуємо, трошки правди, трошки жартів, але трактор в дуже-дуже класному стані, рахується новішим, тому що там це десь 2006 чи 2007 рік випуску. З цим випуском тракторів, японських тракторів не так багато в нас на ринку. Звичайно, що це відобразиться відразу на його ціні, але тим не менш, хто хотів собі щось трошки новіше, у нас є в наявності. Ще раз хочу наголосити, трактор в чудовому стані. Тому що, поїхали на огляд. І так, ISEKI SIAL HUNTER 20. Трактор потужністю 20 кінських сил. Видає цих 20 кінських сил трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням. Як я вже сказав, трактор у нас є 2007 року випуску. Трактор у нас має механічну коробку перемикання передач реверсного типу. Ви з будь-якої передачі можете їхати назад. У нас є важіль реверсу, у нас є самі швидкості і у нас ще додатково є три діапазони. Тепер, напрацювання на цьому тракторі є 710 мотогодин. Трактор комплектується ґрунтофрезою, покажу вам трошки згодом. Вона також в ідеальному стані, так як і трактор. І от доїхав до нас його оригінальний дашок. Це буде приємним бонусом для нового власника. Колія даного трактора від центру до центру складає 1 метр. І давайте відразу пройдемося по резині. Вона стоїть ще рідна, бріджстоунівська резина. Передня розміром 6 на 12. І задня також бріджстоунівська, також рідна, вона в чудовому стані, 8,3 на 22. Ззаді на тракторі у нас стоїть трьохточкова навіска з боковим нівеліром. Цей нівелір допомагає вам налаштовувати фрезу і будь-яку навіску, і блок управління ним у вас знаходиться по праву руку. Ось тут. Сам підйом спуск трьохточкової навіски виконується ось цим от важелем і зразу під рукою управління механічним нівеліром і плюс там налаштування пам'яті фрези і так далі. На тракторі стоїть шестишліцевий вал відбору потужності, який також має три швидкості. Більш ніж достатньо для того, щоб працювати та в принципі всім. Також даний тракторець комплектує, в комплектації даного трактора є гідропідсилювач керма. Це зараз, коли ми заведемо, покажемо підкапотний простір, ви послухаєте двигун і, в принципі, побачите, як ми будемо кататися. Тому піднімаємо капот і йдемо дивитися до двигуна.
Так, підняли капот, давайте заведемо трактор. Ще давайте пройдемося зразу, поки я не сів, по важелях. Значить, тут у нас вмикається передок, ось тут у нас вмикається вал відбору потужності, під п'ятку у нас є блокування, у нас трактор має швидкий розворот. І ісеківська панель приладів, вона часто зустрічається у цих тракторах. Все дуже просто, лаконічно, думаю, пояснювати не потрібно, все і так зрозуміло. В трактора, звичайно, що є свічі розжарювання. Потрібно трошки зачекати, вони тут розжарюються абсолютно автоматично. Витискаємо щеплення, заводимо трактор. Так, дамо йому трішки прогрітися, а вам послухати роботу двигуна. Так, скидаємо до нормальних обертів. І тепер сядемо, покатаємося на самому тракторі. Так, цим ракурсом буде краще. Реверс. Поїхали. Руль крутиться надзвичайно легенько, кут вивороту керма, як і у більшості японських тракторів, дуже-дуже великий, трактор розвертається з місця. І в нас є такий от сонцезахисний дашок, що теж приємно. Поставимо його на своє місце і глушимо. Є. Нагадую також, що ми обмінюємо трактори. Якщо ви хочете обміняти свій тракторець на цей, чи, можливо, на будь-який інший, у нас ще китайських багато. Ну, словом, звертайтеся за телефоном, який є в описі до цього відео. Наш менеджер вам все підкаже і розкаже. Що стосується ціни на даний тракторець, друзі, ціна є в описі до цього відео. Переходите першим кліком за посилання і там відразу дізнаєтеся актуальну ціну. Я ще хочу показати вам до нього фрезу від цього трактора, щоб у вас вже склалась повна картина. Ось вона стоїть.
От в такому стані фреза. Фреза розміром, зараз ми глянемо, 140 см. Також в дуже-дуже хорошому стані фреза. Стан фрези відповідає стану трактора. Тому, якщо вас зацікавив даний тракторець чи будь-який інший, переходьте на наш сайт. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Підписуйтесь на наші соцмережі, на наш YouTube канал. Також, як завжди, ми чекаємо вас на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ми працюємо без вихідних. Тому на сьогодні все. З вами була компанія ВЕСТ. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.